Унікальні рейки, які сьогодні в Україні ніде не виготовляють, в Ужгороді розкрадають. Колії уже не працюючої дитячої залізниці простягаються на 1200 метрів від центру міста. А майже наприкінці залізничних колій, як бачимо, одна просто обривається на 8 метрів. Імовірніше за все, її просто поцупили, підозрюють залізничники. І додають, крадіжки були і раніше, але настільки масштабна – вперше. Вага зниклих рейок більше 200 кілограмів. Відсутність такого шматка полотна виявили майже одразу.
Раз в неділю я обходжу закриті колії, які підпорядковуються іменно другому участку, що в мене на балансі, оглядаю колії. Сьогодні я оглядав приблизно в 11 годині дитячу залізничну колію і було виявлено в сьомому пікеті відсутність одної рейки. Надалі я доповів дежурній по дистанції, а далі дежурна по дистанції доповіла працівникам поліції.
Саме Ужгородська дистанція колії опікується полотном дитячої залізниці. Поки періодичні обходи – це максимум, який можуть дозволити залізничники для охорони колії. Цілодобовий нагляд та паркан по всій довжині зробити нереально. Крадіжка залізничного полотна – не рідкість. От тільки колія Ужгородської дитячої залізниці унікальна, а поцуплений шмат відновити буде вкрай складно. Купити такі рейки в Україні зараз майже нереально, адже вони вдвічі вужчі за звичайні.
Тип рейок R38, то ще старі рейки, які на головних магістральних коліях не використовуються, тільки на таких під'їзних або на малих дитячих залізницях. Ширина колії 750 мм. Залізниця ця побудована в 1960 році. От з того часу там рейки, стрілочні переводи експлуатуються. Зараз такі рейки в Україні не виготовляються, це точно.
Вдасться відновити викрадену колію чи ні, залежить від питань фінансових, а от пошуком винних займаються вже. Залізничники заявили про крадіжку до правоохоронних органів.
Дійсно, таке повідомлення до нас надходило. Виїжджала слідчо-оперативна група, вони проводили перевірку, все задокументували і зараз триває розслідування. Інформацію про цю подію внесено до журналу єдиного обліку.
Поки триває слідство, невідомо, яке саме покарання загрожує за цю крадіжку – адміністративна відповідальність чи кримінальна. Усе залежить від кваліфікації злочину.